Цього ж тижня в Україні згадували наших солдатів, які загинули в Афганістані. Чверть століття минуло від дня, коли Союз почав виводити звідти свої війська. Війна підкосила економіку ес ер ес ер і зразу кільком країнам подарувала загублене покоління. сто шістдесят тисяч українців пройшли через криваве горнило. Багато з них таки не змогли впоратися із так званим афганським синдромом. Ну а чимало знайшли на колись ворожій землі своє нове життя. Тих, про кого довгий час воліли не згадувати, зустрів у сучасному Афгані Григорій Жигалов.
Історія довжиною в тридцять років, коли радянські війська вийшли з Афганістану, вони лишили тут чимало наших солдат, в тому числі і українців. Для них війна в Афганістані триває досі. У пошуках земляків ми приїхали в Кундуз, це північ Афганістану, колись територія кривавих боїв. За місцевим календарем у Кундузі тисяча триста дев'яносто другий рік. Жителі носять традиційний одяг, жінкам заборонено показувати обличчя. Іноземцям не радять з'являтися на вулиці без охорони. Наш герой зустрічає нас на автомобілі. За вікном пустелі у салоні пісні вісімдесятих. На перший погляд його не відрізнити від будь-якого іншого афганця. Але руде волосся і музичні смаки виказують у Нік Мохаммаді Геннадія Шураві, так тут називають слов'ян.
Два кроля было, два кроля. Ну, сегодня их забрали там к соседям.
тридцять років тому Геннадія відправили з Донеччини в Афганістан. На війні він потрапив у полон. Моджахеди змусили прийняти іслам, дали нове ім'я, згодом одружили.
Но я подумал о себе, ну, о дальшей жизни. Если остаться живым, ну, надо согласиться.
Його будинок за місцевим звичаєм розділений на дві частини – чоловічу і жіночу. Дружина і дві доньки не показуються з власної кімнати. Табу.
Аупартем.
Історію перетворення з Геннадія на Нік Мохаммада чоловік переповідає плутано. Одним, каже, п'яний був, пішов у самохід, іншим старші товариші відправили по дурман.
У меня издевание было просто, не служба. С утра до вечера работаешь, а вечером еще плюс нас напоили чуть-чуть и за планом послали. Говорит, где хотишь, возьми.
Що насправді сталося тридцять років тому, вочевидь, залишиться таємницею. Нік Мохаммад просить повірити в одне – по своїх він не стріляв.
Мой племянник.
Після виводу радянських військ з Афганістану Геннадій поступово став вільною людиною.
После шести лет.
Однак на батьківщину так і не повернувся.
Ну да. Я не знаю, если вернуться, ну как они меня будут считать? <laughs> Примут меня или нет на родину назад.
Геннадій Цевма тривалий час був у списку зниклих безвісти. Там і сьогодні дві сотні прізвищ. Більшість, наймовірніше, загинули, розповідає афганець Дадула Хамза.
Там работали, значит, провинция гор, Мазар-Шариф.
тридцять років тому він брав участь у війні, а тепер допомагає розшукувати в Афганістані зниклих воїнів.
Нет, Герат, Герат, Герат. Связываем с бывшим э, командиром джихада, который они Воевали против советских. И они дают нам информацию о том, что вот когда-то у меня был такой-то паштун.
Дадула розповідає, тепер афганці геть по-іншому ставляться на події тридцятирічної давності і часто товаришують із колишніми ворогами.
Разговаривали.
Ось, приміром, унікальні кадри. Колишні радянські солдати і моджахеди грають у футбол. Так званий матч дружби відбувся кілька тижнів тому у Кабулі. Улітку Дадула планує експедицію на захід Афганістану. Нещодавно він отримав інформацію, там можуть жити ще двоє радянських солдатів. Щоправда, шансів, що вони повернуться додому, мало.
Они э, здесь приняли исламскую веру, женились здесь э, многих из них. Э, они живут как остальные афганцы.
Геннадій в Україні був тільки раз. Торік подорож організували журналісти. На батьківщині в нього живе брат, батьки вже померли. Насправді Геннадію неодноразово давали можливість перебратися додому. Передавали гроші, купляли квитки. Від переїзду Геннадій Нікмохамад завжди відмовлявся у вирішальну мить.
За ташноб нест чизи ки бош сайку?
Коли Геннадій дізнався про наш приїзд, попросив диски з піснями Алли Пугачової. В Афганістані такого не знайти.
Из окна, из окна, из окна видишь ты.
Щойно в його домі заграли знайомі з дитинства мелодії, Геннадій взяв комп'ютер і зареєструвався на Однокласниках під своїм справжнім іменем. Тепер Геннадій Цевма знову говорить про повернення додому.
Сема Сергей есть в Одноклассниках, мой брат.
Каже, на цей раз уже точно переїде. З Афганістану Григорій Жигалов, Андрій Романок, Т С Н Тиждень, один плюс один.